Вітаю вас! Сьогодні ми розповімо про бронекостюм від компанії WROOM під назвою Ghost. І так, що входить до самого бронекостюму? Це бронежилет та ваш ер пе ес, який обладнаний додатковим балістичним захистом першого чи другого класу, в залежності від ваших потреб та побажань. На самому бронежилеті ми бачимо встановлений додатковий захист вашої шиї, пахової зони, камербанди з балістичними пакетами, а також захист плечових суглобів. До самого ер пе есу входить як сам ер пе ес з додатковим балістичним захистом, захист бедер, а також захист задньої поверхності бедра у вигляді форточки. Що варто зауважити, увесь балістичний захист від компанії WROOM виготовлений з високомолекулярної тканини Dyneema. В сучасній армії дані комплекти використовують для того, щоб унеможливити мінно-вибухове ураження. В наш час основною одиницею зброї для ураження піхоти є еф пі ві-дрони та міни. Цей бронекостюм дає більше шансів у порівнянні з простими плитоносками чи неповними комплектами бронежилету від отримання мінно-вибухових уражень.
Collective.
Бронекостюм може комплектуватись балістичним захистом першого та другого класу. Також можна придбати бронекостюм без плит, якщо є штатні плити, або ж замінити плити з два і вісім кілограма на два і три, тим самим зменшивши вагу вашого спорядження на один кілограм. Даний бронекостюм ви можете обрати з плитами четвертого або шостого класу в залежності від ваших потреб. Але пам'ятайте, що чим легша плита, тим легше вам буде в цьому бігати. Чому саме варто обирати повний захист вашого тіла? Всі ми знаємо про те, що ви повинні максимально закрити площу вашого тіла балістичними елементами. Але в першу чергу про це повинна пам'ятати піхота, яка безпосередньо сидить на лінії розмежування. Піхоти найбільше шанси отримати мінно-вибухове ураження еф пі ві-дронами чи звичайними мінами. Цей бронекостюм дає змогу вам захистити максимальну площу тіла від цих уражень. Обирайте якісне спорядження для того, щоб збільшити ваші шанси на виживання. А також пам'ятайте, що за промокодом WROOM ви можете придбати увесь цей товар зі знижкою. Гарного вам дня, слідкуйте за нашим instagram, переходьте на сайт та слідкуйте за новими товарами.